Вітаю! Я Нападовська Світлана Володимирівна, вчитель початкових класів ліцею номер два Подільської міської ради. Я дуже люблю читати і привчаю до цього своїх учнів. Зараз у мене учні другого класу, які дуже полюбляють читати казочки. І я сьогодні хочу познайомити вас із цікавою збіркою «Зіркові історії» і прочитати вам казочку Оксани Демченко «Найвродливіша корівка». Тож сідаємося зручненько, слухаємо гарненько і поринаємо в цю історію. Жила собі в англійській сільській місцевості красуня корівка. І вважала вона себе найгарнішою серед усіх мешканців ферми. Вона могла годинами крутитися перед дзеркалом, приміряючи різне вбрання і прикраси. Яка ж у мене тонка талія, гнучкий хвостик, витончені ратиці, вишукана плямочка на вушку і густі довгі вії, раділа вона, чіпляючи до зачіски троянду. А ще я незрівнянно мукаю і чудово граю на скрипці. Причепурившись, корівка вийшла на двір, задерши носа, подивилася в усі боки, чекаючи на компліменти. «Мерщій дивіться на мене!» – вимогливо вигукнула вона, кокетливо торкаючись локона. «Хіба я не найвродливіша серед усіх?» Але всі тваринки на дворі були заклопотані. Кішка замітала двір, кошенята змотували вовну в клубочки, курки з курчатами шукали черв'ячків, гуси поливали грядки, песик трусив килимки, коза розвішувала білизну, індичка готувала обід, а півень поважно крокував по паркану, стежачи за порядком. «Чому ви не дивитеся на мене?» – обурилася корівка і затупотіла ніжками. Усі зупинилися і здивовано поглянули на неї. «Ходи до нас, подружко», – запропонували гусенята. «Носи воду зі ставка, а ми поливатимемо городи квітник». «Ого, вигадали!» – примхливо надула губки. «Це ж важко воду носити. Мої тендітні ратиці створені не для грубої праці, а для гри на скрипці».
Доброго ранку, корівко, привіталася кішка, прибираючи сміття. Іди-но до мене, допоможеш підмітати двір. Тьху! Ну тут і курява, а пчхи! Забувши привітатися, пирхнула корівка. Перш ніж замітати, треба було всім видати протигази. А мені не годиться двори мести. Я очікую запрошення на конкурс краси і незабаром стану міс ферми. Корівка почала знервовано ходити туди, сюди двором, махаючи своїм гарним хвостиком. Дивіться, мурахи будують мурашник, старанно тягаючи палички й грудочки землі, більші від них самих. Що це ви тут будуєте на моєму шляху? Ця споруда мені заважає тренувати модельну ходу, завищала корівка та, буцнувши ногою, зруйнувала мурашник. Зазирнула корівка в курник, а там квочка на яйцях сидить. Курчат висиджує. Ой, яка ж ти кумедна, курко, захихотіла нахаба. Ти схожа на пухнасту повітряну кулю. От тільки пірячко в тебе скуйовджене. Та й сіренька ти якась, непоказна. Інша річ я, справжня красуня. Підбігло до корівки сусідське теля і нумо кликати її. Гей, корівко, ходімо разом на річку, будемо купатися, грати в м'яча. Чи ти з глузду з'їхав, хлопче? Скривилась наша гордячка. Я ж на річці зачіску зіпсую, та й не гоже мені товаришувати із сусідськими телятами. Засумувало теля. Та що тут зробиш? Вирішило більше не звертатися до пихатої корівки. Так і залишилася корівка на самоті, лише з матусею та дзеркалом. Ну й гаразд, без цих селюків проживу, вирішила вона і попрямувала на луг. Подумки уявляючи себе королевою краси у світлі софітів на подіумі. Між рогами у неї корона, повсюди шановна публіка. Усі аплодують їй, а потім до неї підходить заморський бичок і дарує величезний букет троянд. Замріявшись, наша красуня й не помітила, що замість заморського принца до неї підкрадається найсправжнісінький вовк із лісу і вже клацає зубами. Допоможіть, рятуйте! Щосили замукала налякана корівка.
Першими побачили загрозу мурахи. Вони вишикувалися ланцюжком і швиденько передали повідомлення про небезпеку півню. Кукуріку, вовк за парканом! Усім приготуватися рятувати корівку, скомандував півень. Усі мешканці ферми вийшли захищати бідолаху. Першим прибігло теля, потім примчали баранчики з цапом. Позаду чимчикували стривожені курчата, шипіли гуси, хрюхали свинки. Усі були налаштовані дуже серйозно. Побачивши таку загрозливу армію, вовк злякався і, підібгавши хвоста, втік. Удома матуся заспокоювала донечку. Люба моя дівчинко, казала вона, те, що ти в мене така файна, це дуже добре. Але найважливішою є твоя внутрішня врода. Як ти вважаєш, чи твої добрі вчинки, чи дружнє твоє ставлення до сусідів, чи вмієш ти ділитися ласощами й іграшками, чи готова ти прийти на допомогу друзям? А саме це найголовніше. Привітність, чесність і любов до ближніх. Ось наше справжнє багатство і те світло, що приваблює всіх. Після розмови з мамою корівка вийшла на двір і звернулася до тваринок. Дякую вам усім за допомогу у скрутний для мене час. Я цього ніколи не забуду. Пробачте, будь ласка, я була така пихата й недоброзичлива. Цього більше не повториться. Усі зраділи, почали танцювати і заспівали пісеньку. Треба завжди пам'ятати, що казала мама й тато. Другові допомагаєш, отже, серце добре маєш. Можеш бути ти вродливим, синьооким, чорнобривим. Все одно, яка коса. Головне – душі краса. Ось такою чудовою казочкою я вас познайомила. А кого зацікавила така казочка, будь ласка, приходьте до дитячої бібліотеки, шукайте улюблені свої казочки і знайомтеся з ними. Чекаємо на вас!